У мене подружка приїхала з Італії, захотіла десь піти, а він з друзями був, з братом. Ми так познайомилися. Я йому спочатку телефону не дала, але сказала, де я працюю. Я на той момент на базарі працювала бухгалтером і просто йому дала візиточку, ну, де там наш кабінет був. Він по цій візиточці знайшов, де я працюю, і так вже почали зустрічатися.
Тарас колись працював в міліції ще на початку 90-х. Його брат, на жаль, нині покійний, також працював колись у міліції. І Тарас, от коли почалася військова агресія Російської Федерації, так звана гібридна війна, прийшов служити до нас.
Він знав, що він піде, але вже там який батальйон, це було вже просто, не знаю, десь зустрів друзів, і вони йому пояснили, що можна поновитися. І так він пішов на... Він якось батальйон був з травня, певно, а він в вересні вже пішов на науку і в грудні перший раз поїхав.
Він був для мене, ну, багато хто може так сказати, ідеальним, але я, якщо скажу, то не злукавлю через те, що кожен ранок, наприклад, вже коли почалась повномасштабна війна, він був там на базі вже, патрулював там якісь об'єкти, ще щось, то коли він приїжджав кожного ранку, я біг до нього, обнімав.
На тому блокпості, на якому ми тривалий термін часу несли службу, там вже понад 6 років, на жаль, в нього було вкладено багато зусиль. Тобто там з любов'ю садилися грядки, з любов'ю розмальовувалися забори.
Щоб він дуже любив грядки, а там не настільки цей, але доглядати. Я дзвоню до нього, він каже, що робиш? Вже там ротація закінчується, за 2 місяці ж поїде, сиду грядки. Я кажу, ну тобі треба, ти як так їдеш додому. Він каже, то хлопцям буде.
Батько казав мені завжди, що росіяни погані, там, через те, що вони там роками нас, ну, грубо кажучи, вбивали, і так і було. Але я тоді так просто історії не знав, тоді, що був малим, я бачив те, що було, наприклад, по телевізорі в фільмах, і мені здавалося, що він так говорить, а потім вже почалась війна, я зрозумів, чого він так казав.
Він нас так охороняв, він ніколи нічого, тільки один оцей момент був вже оцей останній місяць, коли він пішов, то таке, ну, мені навіть, <laughs> я його не впізнавала. Він каже, будь готова до всього, бо може всяко бути. Ну, він бачив певну ситуацію чи що, і каже, може всяко бути, я можу і загинути. Я кажу, Тарас, що ти таке дурне говориш? І все. Після того він взагалі нічого не казав, після того він настроював, що все буде добре, він приїде, він все буде робити.
На жаль, внаслідок фатального попадання, прямого влучення Прямого влучення боєприпасу в місце, де знаходились наші співробітники, троє з них загинули.
За 2 години до загибелі тато позвонив. Ну, ми поговорили стандартно, там, наприклад. Він сказав, я там поїв, я спитався, як ситуація. Він каже, а ти не чуєш, що бахкає? Я кажу, та ні. Він мені спеціально відтягнув. Ну, він до того ніколи не розказував, там, чи щось з нього трапилось, чи ще щось. Завжди було все нормально. Я тут, ну, забрав слухавку, щоб я почув, як вибухи там стаються. І каже, певно, снарядів 300 положили на позицію. Але я собі подумати не міг, що ті снаряди потім прилетять до них. І
Відколи їздив на схід, то він кожен день до мами дзвонив. Він зранку, він жайворонок, зранку любив вставати, я зранку ще сплю. Він мене жалів, щоб зранку не дзвонити. І все до мами зранку. Мені дуже так подобалося. Думаю, син буде мати гідний приклад.
я був наверху з племінником, бо вони від початку війни з нами, я його бавив. І просто чую крик. Він спустився тоді був на низ. Чую крик. Я вже зрозумів, що це мамина, але десь підсвідомо захисна реакція, я подумав, що це племінник, надіявся верніше. А потім виходжу з кімнати, вже бачу, що це мама, там четверо людей. І перше запитання було, чи 100%. Вони сказали, так, бо в бліндаж попав снаряд. А друге, чи взагалі буде тіло. Взагалі планував йти в татовий батальйон ще рік тому, до початку повномасштабної війни і після масштабної вже планував, але, ну, по-перше, сам розумів, і по-друге, він казав, що не дай Бог, якщо загинемо двоє, що з ким залишимо маму.